У Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка розпочався третій творчий сезон. Відкрили його концертом української музики «Терцет». На сцені філармонії виступили оперні співаки і музиканти зі світовими іменами: тенор Сергій Андрощук, баритон Микола Губчук, бас Сергій Ковнір.
У залі Коломийської філармонії імені Олександра Козаренка не вщухають гучні овації. Тут розпочався сезон. На сцені оперні співаки зі світовими іменами виконують кращі твори української класики. Концерт української музики «Терцет» поєднав на сцені тенора Сергія Андрощука, баритона Миколу Губчука, баса Сергія Ковніра та піаністку Ірину Литвин. Сергій Ковнір – провідний соліст Національної опери України імені Тараса Шевченка. На сцені Коломийської філармонії не вперше.
Співаємо дуже легка програма для слухачів, українські народні пісні, романси, дуже все таке ліричне, бо дуже мало зараз займаються підняттям справжньої культури української.
Своє мистецтво коломийським глядачам дарувала і лауреатка міжнародних конкурсів, концертмейстерка Національної музичної академії України, піаністка Ірина Литвиненко, а також тенор, соліст Національного будинку органної та камерної музики і соліст Київської опери Сергій Андрощук. Він кілька місяців тому вже виступав на сцені Коломийської філармонії і каже, за цей період заклад суттєво змінився.
Просто карколомні зміни. Тут атмосфера панує високого мистецтва, дуже щира, тепла, тепле відношення один до одного.
Микола Губчук, художній керівник Коломийської філармонії, ділиться. Його колеги – це добрі друзі, з якими співпрацюють вже не один рік. Він дуже втішений, що спільно з ними розпочинає новий сезон у Коломийській філармонії.
Великі музиканти хочуть сюди приїхати, значить, ця сцена вже має за 2 роки, ну, має авторитет, має репутацію, тому що музиканти не будуть їхати і не будуть бажати їхати в ті зали, в які їм не цікаво їхати, які не мають репутаційних якихось моментів, таких, в яких виступити престижно.
До слова, колектив Коломийської філармонії обіцяє насичений і не менш цікавий за прем'єрний концерт сезон. Щоправда, поки тримають інтригу і закликають поціновувачів класичного і не тільки мистецтва доєднуватись до спільноти Коломийської філармонії в соцмережах, де постійно публікують анонси про концерти та інші мистецькі події у Коломийській філармонії.